Привіт всім, мене звати Сергій і це ретро-ігри по-українськи. На цьому каналі ми згадуємо різні ігри з дитинства, ретро-ігри і різні консолі також з дитинства. Але сьогодні я хочу поговорити не про консолі, ні про Dendy, не про Sega, навіть не про PlayStation, а сьогодні хочу поговорити про ПК-гру. ПК-гра, гру, яка стала одною із найулюбленіших ігр мого першого комп'ютеру, який у мене був. Першого комп'ютеру вже, звісно, на Windows. Мій перший комп'ютер я собі купив у 2005 році. Це був комп'ютер на базі процесору Pentium, Celeron D, здається, 2,7 ГГц. На ньому стояла вже відеокарта Nvidia 6600, яка мала 128 МБ оперативної пам'яті, і 512 МБ у мене було оперативної пам'яті DDR1. Ну, на той час це був доволі непоганий комп'ютер, майже топчик тих часів, стояв навіть жорсткий диск на 80 ГБ, я міг туди вставляти різні ігри, які тоді максимум могли набирати 1,5-2 ГБ розміру, тому ігр міг також встановити безліч. Так ось, і гра, про яку я сьогодні хочу поговорити, це гра жанру RPG. RPG, жанр екшен RPG, це жанр, який став улюбленим для мене на саме ПК, коли я граю на ПК. Я вже казав до цього, що дуже люблю файтинги, але, можливо, другим саме по жанру, який мені також подобається, це жанр RPG. Але не JRPG, да, японські ці RPG, де покрокові битви, а такий екшен RPG, де ви можете відчути свого героя, де ви можете прокачати йому рівень, бачити, як він становиться сильніше, бачити, як він становиться крутіше. І саме отакі казкові RPG мені дуже подобалось. І одна з таких RPG, яку я пограв майже на самому початку своєї ігрової, так сказати, ігрового комп'ютерного життя, ігрової кар'єри, це була гра, яка називалася Dungeon Lords, або Лорди підземель, як вона мала переклад. Ну, тоді ця гра перекладалася тільки на російську, і вона навіть не була повністю перекладена, була напів на російську, напів на англійську. Але, на жаль, гра не стала суперпопулярною, незважаючи на те, що вона мені дуже подобається, мені здається, українізатора на неї зараз немає, тому можна пограти тільки англійською мовою. Так ось, гра Dungeon Lord – це гра саме про казочку, про якийсь фентезійний світ, в якому існують декілька королівств, декілька рас, не тільки люди, і ці раси між собою починають битися, і завдання нашого героя вижити між цими битвами. Гра – це щось таке подібне дуже-дуже ранньому Відьмаку. Графічно це гра це Повністю 3D екшен RPG, де ви можете крутити камерою, приближати, удаляти свого персонажа, просто роздивитися його по кругу. Гра від третього обличчя. Ви також можете бачити небо, ви можете бачити траву, дерева, там будинки, розсматрювати, як вже в сучасних більш RPG. Гра була випущена, як я вже сказав, у 2005 році. Гра називалася Dream, випущена була видавниками Dream Catcher Interactive, а розробили цю гру студія Heuristic Park. До речі, не дуже для мене знайомі ці студії. Ну, я не скажу, що грав якісь ще ігри з цих студій. Можливо, вони і зустрічалися, але ну, не так, прям, що прям як Gameloft, да, або щось подібне, не так, що крутиться прямо у вас перед глазами ці назви. Тому гра чому стала трошечки непопулярною? Ну, скоріш за все, тому що вона не була повністю дороблена. Хоча гра мені дійсно зайшла. І, судячи по задумці, по геймплею самої гри, по сюжету цієї гри, ця гра могла стати тим самим Моровіндом, Скайрімом, або Облівіоном, або Готікою. Наприклад, ігрова система і відкритий світ мені подобався більше, ніж в Готіки і в Облівіоні. А в принципі, бойова система була настільки крута, що ви могли прокачувати в своєму персонажі одразу і бойову систему мечами, і одразу у вас однаково ви могли і прокачувати там якусь дальню зброю, лук або кінжали, якими міг мітати ваш персонаж. Так, ну, давайте спочатку про сюжет гри. Як я вже і сказав, сюжет в грі є, сюжет доволі цікавий. По сюжету гри вся історія починається з відеоролику, де чаклун, який був головним, як то кажуть, захисником і головним радником лорда Давенмора, цей тут дуже, <laughs> до речі, дуже такі складні імена. Так ось, оцей чаклун був, його звали Галдрін. Він був, типу, вбитий, і такий був заговір. І він, хоча він хотів допомогти лорду Давенмору відбити полчища темних сил, ворогів, які наступали на його королівство, а тими силами командував лорд Бероугрім. І от саме битва між лордом Бероугрімом і лордом Давенмором і є, можна сказати, основою в цієї історії, всієї цієї гри. Але в цій грі не є тільки ці два королівства, це, до речі, королівства, якими керують люди, але в грі є ще ельфи, є ще дуже схожі на тролів або орків персонажі, і є ще ящероподібні люди. І, до речі, любого з цих Ви можете взяти героєм любу із цих рас. Якщо ви оберете людей або ельфів, то там ви можете обрати навіть пол вашого персонажа і навіть трошки змінити обличчя, там зачіску і таке інше. Можете брати чоловіка, жінку, але якщо граєте за ящероподібних і за цих коротеньких, схожих на тролів персонажів, то вони, здається, там тільки чоловічі персонажі. Я частіше грав за людей, але можна, я ж кажу, грати і за ельфів, це також дуже цікаво. В принципі, неважливо, за кого з персонажів ви возьметесь грати, ви все одно почнете з місця біля костра при вході в місто Фаргов, в якому і керує лорд Давенмор. Цікаво, що лорд Давенмор, із-за того, що він втратив свого союзника, він вирішив віддати свою дочку заміж за сина лорда Бероугріма, або за самого лорда Бероугріма, точно вже не пам'ятаю. Але дочка пропала, тому що вона була закохана в іншого хлопця, звичайного лицаря, і вона з ним втекла. І тому лорд закриває вход у своє місто, поки не буде знайдена його дочка. І вам треба буде зайти в це місто, щоб розузнати. Ви починаєте з того, що вам треба зайти, ви отримуєте від одного із NPC, да, послання саме до лорда Давенмора, і вам треба буде йти в це місто, якось зайти, а сторожа вас не пускає. І з цього і починаються ваші пригоди. Вам треба буде пройти під підвалами, під землею, під стоками цього міста, знищувати великого троля, битися проти гоблінів різних, битися проти людей і пройти, битися проти чудовиськ, крис, щурів різних там, слизі такої у вигляді, як ото, знаєте, як таке желе плавуче або зелене. І ці всі монстри будуть вас зустрічати у підземеллях міста Фаргов, і через ці підземелля вам треба буде пробитися все-таки в саме місто, а там потрапити у замок, отримати щоб потрапити в замок, вам треба буде поспілкуватися з різними гільдіями в самому місті. І от пригоди починаються саме з міста Фаргов. Але місто Фаргов, я просто не хочу розповідати всю історію. Місто Фаргов — це є тільки маленькою частиною всього світу, який вас тут зустрічає. Що мені сподобалось в цій грі, це її велика така, можна сказати, ну, масштабність. Да? На той час, у 2005 році, таких ігор, навіть Готіка, вона не була настільки масштабною, як зроблений світ масштабний в цій грі. По-перше, коли ви виконаєте всі місії у Фаргові, зустрінетесь з лордом Давенмором, то вам відкриється вихід в декілька сторін із міста Фаргов, і перед вами відкриється світ, де ви можете Мандрувати по всіх королевствах, які існують у цій грі. Ви можете піти в ельфійське місто Аріндейл, ви можете піти в інші міста, де знаходяться ящероподібні люди. Якісь люди будуть битися проти вас, тому що вони вороги лорда Давенмора. Якісь там будуть намагатися утримати свою нейтральність. Ельфи також будуть битися проти вас, вам треба буде битися з ельфами. Але коли ви прийдете в місто ельфів, то воно вас здивує з такою східною тематикою, таке відчуття, що ви потрапили в якусь середньовічну Японію. Ну, в цілому гра дуже цікава. В грі, що є в грі, окрім цього? Ну, в грі є можливість вам розвивати вміння битися холодною зброєю. До речі, вмінь у вашого персонажа дуже багато. По-перше, це основні вміння, такі як сила, ловкість, інтелект, харизма, де ви зможете там спілкуватися з NPC краще. А крім цього, ви можете ще прокачувати свої вміння, володіння легким озброєнням, важким озброєнням, легкою броньою, важкою броньою, метательною зброєю, луками, там, арбалетами або кінжалами, або навіть сюрикенами. І це все ви прокачуєте, коли ну, зможете прокачувати, вбиваючи ваших ворогів. Коли ви вбиваєте ворогів, у вас прокачується досвід, і цей досвід ви можете, в принципі, коли назбирається, просто навіть не чекаючи, поки у вас підійметься рівень, ви можете прокачати це, ну, по цьому досвіду якісь вміння, просто коли у вас є накоплений досвід. Навіть не треба, ну, бути там 10 або 12 рівня, щоб прокачати. Якщо ви ще 10 рівня, але у вас вже є, ну, трошки накопичено цих experience ів, ви можете їх вкласти вже в якесь вміння. Також є тут цікаве вміння, це взлом замків. Як я і сказав, гра дуже велика. Окрім того, що ви будете битися, окрім того, що ви будете використовувати ще магію, про яку треба окремо говорити, і також ви будете використовувати ну, різні види зброї, броню, яку можете на собі одягати, ви можете ще використати відмички і відкривати різні замки. Вміння відкривання замків також тут прокачується. Щоб відкрити замок, треба буде ну, таку не то що головоломку, вирішувати таку гру, міні-гру, де вам швидко треба буде натискати на знаки, які будуть з'являтися. Якщо ви все правильно зробите, то ви відкриваєте сундук або двері кудись, ну, де це все замкнено. Але якщо ви там щось зробите не так, то вас вдарить або вогнем, або блискавкою, ну, яка магія стоїть на цьому замку. Але ви зможете, покращивши свої вміння взламу замків, ну, по-перше, у вас будуть повільніше з'являтися ці значки, у вас буде більше часу натиснути правильно. По-друге, вони будуть, можливо, вже у вас включені, що ви їх будете бачити одразу. Чим вище ви прокачуєте цей рівень. І вам тут можуть ще допомагати відмички, які будуть вас, ну, уповільнювати рух тої міні-гри, що ви зможете натискати. Це так словами сильно не об'ясниш, але якщо ви спробуєте пограти, ви одразу все зрозумієте. Окрім цього, в грі є ще магія, яку також ви можете використовувати. Магія в грі тут є декілька видів. Це є руна магія, є магія на книгах, є магія на, як вона каже, відьомська магія, де ви будете збирати різні щурячі лапки, там, якісь крила кажанів і таке інше. Магії ви можете використовувати або вже готові, це та рунна магія або книжна магія, де ви або знаходите книги, або вони випадають з ваших ворогів, або ви там знаходите руни і її заряджаєте. А також ви можете робити самі заклинання, нижча магія, чи якось ота тотемна магія, якось так вона, ні, не тотемна, якось, ну, коротше, магія там, де ви використовуєте відьомська, оця, де ви використовуєте різні лягушачі лапки, там, ну, всі елементи, які випадають з убитих головами там різних тварин, ну, і різних монстрів, які на вас нападають. Цікаво, це дуже цікаво, магія тут взагалі розвинена. Я взагалі в основному користувався або рунною магією, або книжною. Дуже прикольні моменти, де прям називається закляття там сверхнова, і у вас просто, коли вас прям навколо вас купа ворогів, вони намагаються вас знищити, ви просто вмикаєте цю магію, і вона прям палить все навкруги, як такий невеличкий ядерний удар. Все горить, дерева, люди. Ну, хоча дерева не згорають, тут повністю потім все це прекращається. Гра, як я вже сказав, 2005 року, тому тут немає такого повністю розрушаємого ефекта руйнуючого, але прикольно, що в принципі світ відтворений як на ті часи доволі красиво, з неймовірною графікою, яка мені подобається навіть зараз. І, в принципі, оці битви, все це проходить доволі цікаво. Як я і сказав, вже світ у нас він відкритий повністю. Ви можете повертатися потім, коли виконаєте всі місії, в місто Фаргов, виходити з інших ворот, йти там до Аріндейла, з Аріндейла можете повертатися знову в Фаргов, йти до іншого міста і так далі. Але цікаво те, що якісь міста, храми, які розкидані, можливо, якісь башти, які розкидані по цьому світу, десь в болотах, в лісах, біля озер, ви можете знаходити ну, ці міста так неочікувано, і вони будуть замкнені. І тут треба знайти того NPC, з яким вам треба буде побалакати, взяти якийсь квест, щоб вам відкрився вхід в то підземелля. Таке буде, спочатку ви к цьому звикнете, коли ви будете в Фаргові, тому що поки ви зайдете у замок к лорду Давенмору, ви пройдете і у склепи, і на кладовище, і біля храму, і знайдете гільдію ворів, і знищите там якусь чаклунку, яка буде на вас натравляти щурів і таке інше. Ну, це дуже круто. До речі, ворогів також тут багато різних. На вас будуть нападати в самому місті Фаргов і люди, і різні монстри, викликані різними чаклунами, некромантами або чаклунками, і різні тварини, і змії. Вас можуть травити, вас можуть там, ну, що ви можете бути отруєним, і у вас буде здоров'я потрошку закінчуватись. Про здоров'я також треба сказати. Звісно, тут є пляшечки, які будуть вам відновлювати здоров'я. А також є пляшечки антидотів, які будуть знімати з вас отруєння. Здоров'я, якщо навіть ви не випили пляшечку, потрошечку буде відновлятися, але, здається, це не одразу, а з якогось рівня починається, точно вже не скажу. Окрім всіх оцих моментів, ви можете ще у свого персонажа прокачувати акробатику. І ваш персонаж то просто рухався і бився, а то він зможе крутити сальто назад, крутити сальто вперед, відкачуватись в бік, в один бік, в інший. Також ви можете використовувати тут щити і захищатися від ударів просто правою кнопкою мишки, закрившись щитами. Я ж говорю, все це, про що я розповідаю, ну його тут дуже багато, і це все мені в грі настільки сподобалось, що я просто засідав в грі на години, не міг пройти якийсь рівень, просто блукав по місту, знищував купу ворогів, прокачував рівень, поки не знаходив якесь рішення тої чи іної головоломки. Те, що тут вороги, вони відновлюються, вони респавняться. Коли ви довго ходите по ночному місту або десь по нічному лісу, то ви бачите купу ворогів, які тут з'являються. І з цими ворогами вам треба буде битися періодично. Частоту з'явлення цих ворогів можна виставити в налаштування гри. Вони будуть або рідше з'являтися, або навпаки частіше, якщо ви захочете швидше прокачатися. Цікаві вороги, ну, в місті це одні вороги. Коли ви ходите в ліс, там частіше вам зустрічаються монстри. І монстри – це павуки, це різні там великі ящури, які просто плюють по вам, ну, такі типу жабо, динозаври. Різні, ну, окрім цього, я вже не кажу про різних зомбі, скелетів, кажанів, вовків, це все також в грі є. Дуже великий бестіарій в грі, дуже велика кількість ворогів, з якими вам треба буде битися. Також в грі є дракони, що мені дуже сподобалось, і навіть є місія, це коли ви вже потрапите в місто Ріндейл, де треба буде вкрасти яйцо дракона. І цікаво, що гра дає настільки вам багато свободи, що я з маленьким рівнем пішов проти дракона, бив його, прятався від нього за деревами, стріляв в нього з лука, бив його десь близько 1,5 години, переміг цього дракона, ну, постійно зберігаючись, звісно, п'ючи ці, коли все-таки він десь влуче, п'ючи ці знадоб'я, зілля. І все-таки вбив його години за півтори. Це, ну, 2005 рік, це перші мої ігри на такому комп'ютері вдома. І одразу отримав 2 чи 3 рівня наперед, коли вбив його, тому що дуже багато досвіду, experience ів мені далося. Пішов, вкрав яйцо, а дракони знову з'являються і знову, і потім тікав, а вони так живуть в горах, в лісі, з ті гори скотився прямо у місто Аріндейл і пройшов не через ворота, а десь так впав близько їх оцих домів. Це дуже прикольно. В грі можна купувати різну зброю і броню, яку ви можете купувати у оружейних магазинів в кожному місті. Також вам можуть випадати різна зброя. Цікаво, що ви не збираєте тут зброю постійно, щоб продавати її. А от якщо ви взяли меч, у вас такий меч є, або то сокиру, або що, то більше ви таку саму меча, хоч вони й будуть випадати, ви їх підбираєте, але у вас він один, і ви продасти можете тільки один. Але накопичуватись у вас можуть зілля і в необмеженому кількості, прямо в одній ячейці вони не закривають вам весь інвентар. І також ви можете накопичувати взломи. І, до речі, в грі був такий баг, що взломи, коли ви продавали, виходили, а взломи у вас в інвентарі залишалися. І я на цьому просто наробив собі кучу грошей, купив зілля і проходив гру, щоб у мене було багато зілля. Але це в грі 2005 року. Але в 2012 році цей баг поправили, але все одно вистачає вам всієї цієї можливості, щоб, ну, в 2012 вийшов ремейк цієї гри, і вам вистачає все одно можливості проходити гру, гра дає вам цю можливість. Але оце, скільки я вам розповідаю, дуже в грі багато всього цікавого. Ну, по-перше, мене заполонив сам світ. Сам світ, сам сюжет в цій грі цікаво навіть не то, щоб повністю пройти весь сюжет, а цікаво навіть жити і вивчати цей світ, тому що в грі між різними ще містами були і телепорти, але ви не могли їми користуватися, поки ви не знайдете спеціальний кристал, який буде у вашому інвентарі. Цей кристал буде активувати ці портали. І по порталам ви зможете тоді вже переміщатися між різними локаціями в цій грі, щоб не бігти пішки. Але щоб знайти цей портал, треба знайти озеро, на озері острів, а на острові такого рогатого лева, знищити його, і з нього випаде цей кристал. Там живуть ці рогаті леви, і от здобути цей кристал. Це дуже круто. Я коли перший раз грав в цю гру, я його знайшов, можливо, Не знаю, десь годин через 40 гри, да, вже дуже довго проходив і дуже випадково знайшов цей острів. Ну, тому що, як я і сказав, перекладу в грі нормального не було, був напівросійський, напіванглійський, і дуже важко було зрозуміти, що там робити. Але методом тика я це все знаходив. Ну і, звісно, локалізація гри – це один із її недоліків. Ну, вона недороблена саме тому, що із-за того, що гра не стала такою популярною. Хоча шкода. В грі ще чого не вистачало в грі, давайте тепер про мінуси гри, бо про плюси кажу і кажу. Ну, по-перше, не було мапи. В 2005 році в версії гри просто не було мапи. Ви ходили по місту, блукали, узнавали, що вам робити, щоб вам відкривалися проходи далі і далі і далі. І коли вам треба було йти в якесь інше місто, ви бачили на дорогах, вам треба було далеко відходити від тропінок, які є по ходу всієї мапи цієї гри, ну, по ходу всього світу. І на цих тропинках стояли різні указники. Да? Указники у вигляді табличок, туди ви йдете місто Аріндейл, туди там ще в якесь місто, туди Топі, туди ще щось. І от мапи не було, і вам треба було рухатись саме по цим моментам. Але ви могли запутатись, а ліс схожий, прям, що ліси, що болота, дуже схожі, просто там дерева один на одне, і там прям можна було ходити по колу і запутатись. Я як орієнтувався? Я підходив до гір, там йде гірські хребти, і по ним йшов, доходив до води, і потім понад водою по горі, або плив там, тому що ваш персонаж ще й плаває і не устає, не тонеть, і знаходив отак нові місцини. Але я тоді думав, що море тут одно, і якось воно навколо мапи зроблено. Але в 2012 році вийшла гра і вже була мапа, стала мапа цієї гри. Але мапа там ви не бачите себе, а ви можете тільки орієнтуватися, включити мапу, але ви не бачите, де ви знаходитесь, де ваші вороги, ви можете, ну, знати, ага, я в Фаргові, куди мені йти, і дивитесь просто, куди йти по мапі, як будто мапа у вас просто намальована на картинці. Але вже там я побачив, що насправді в грі декілька озер, і оце озеро з островом, воно десь посередині знаходиться, а не так, як я думав. Я вже приблизно зорієнтувався, де яке місто знаходиться, як їх знаходити. Дуже цікаво, що місто Аріндейл, як я вже сказав, там японська тематика, ви там можете навіть купити зброю катану і таку японську зброю стародавню, як у самураїв. Навіть ви тут зустрінете справжніх ніндзя, коли дойдете там до клану, там треба буде по сюжету, ну це вже довго грати, до клану вбивць, і ці ніндзя дуже круті. Я навіть пам'ятаю, тоді вже мав доволі великий рівень, але з ними мені битися було важко. І вони по вам кидають якраз сюрікени, але ви можете ці, ну, вбивши його, підібрати ці сюрікени, також кидати по ним вже не кінжалами, не луком, а сюрікеном. Ну це теж дуже круто, прикольно. І виглядає дуже круто. Тому, ну, плюс-мінус, я про цю гру можу розповідати годинами, тому що Гра дуже крута. Як я і сказав, гра класна, вона не стала популярна саме із-за того, що її недоробили. Один із недоліків – це немає мапи, і другий головний недолік, що дуже пусті міста. Ну, ігри та ж Готіка, вона мала вже більше, хоч вони й менше мапи, менше світ намальований був, але в містах було вже багато кількість NPC, які щось робили, бігали, які були неважливі для сюжету, але вони там були і наповнювали міста. В цій грі, на жаль, міста пусті. Ви ходите, ви бачите тільки ну, сторожу або вже ворогів, які з'являються, біжуть вас з якихось темних закавулків. Ну, головні NPC тут, які є, то вони тільки пов'язані з сюжетами. Тому це також був великий недолік гри, і гра, ну, коли ви шаритесь по містам, дійсно здавалася вам якоюсь дуже пустою. Але в цілому прикольно, як ви йдете, а тут починається активуватися портал, і у місті Фаргов, де не повинно такого було бути, починають вибігати люди лорда Бероугріма, да, вороги, і ви з ними б'єтеся, рятуєте там одного з чаклунів цього міста. Ну, там такі сюжетні моменти все-таки зроблені. Але головні недоліки – пусті вулиці міст, і, звісно, відсутність мапи. З мапою було б цікавіше, тому що в цій грі дійсно люди просто заплутувались і бросали її на півшляху. Я, до речі, її повністю, всю сюжетку не одного разу так і не пройшов. Хоча я знаходив саму дочку лорда Давенмора, я так і не знайшов, але знаходив її коханого і бачив, де він у полоні, я його рятував. І там знаходив, навіть у мене був вогнений меч, такий меч, який сам скидається вогнем, знищував драконів, знищував різних демонів, ну, відкривав такі цікаві моменти, але все-таки там чогось трошечки мені не вистачило, щоб дойти до кінця гри. Ну, я ж кажу, проводив дуже багато частин, але десь заплутувався, і от на тому місці, от останній раз заплутувався вже в версії в 2012 році. В принципі, дійшов, як і я доходив в 2005 році версії гри, і там десь знову заплутався і не зміг пройти навіть з тою можливістю, як тоді. А зараз чому не граю в цю гру? Тому що, ну, я не бачив, це треба знання англійської мови, тому що я не бачив гри з українським перекладом, а вже з російським перекладом грати не хочеться. Раніше грали, то ми, ну, нормально це було, а зараз, ви самі розумієте, не хочеться такого робити, тому якось не можу взятися. Хоча оце зараз робив ролик, <laughs> дивився геймплей, і мені знову захотілося пограти в цю гру. Можливо, завантажу англійську версію, тільки версію з 2012 року, де вже є мапа, і, можливо, ще спробую пограти і знову поринути у цей цікавий фентезійний світ і спробую все-таки дойти цю гру до кінця. Можна буде використовувати перекладач. Добре, що зараз навіть на телефоні можете поставити додаток і просто фотографувати текст і читати, що там вам пропонують. Тому, в принципі, можливо, це Зараз це відео, яке я роблю, мене надихне на нове проходження цієї гри, і я її все-таки закінчу, тому що історія для мене вже триває 20 років з того моменту, як я почав грати в цю гру, тому, ну, мабуть, воно варте того, що вона вам пройде. Всім рекомендую, хто любить РПГ, і ознайомитись з цією грою, хто не ознайомлений, але про недоліки я вам одразу сказав і попереджаю, недоліки не виправлені, недоліки залишилися, і тому грати в цю гру, мабуть, будуть саме поціновувачі такого жанру і саме люди, які люблять пофантазувати, знаєте, погуляти по якимсь фантазійним світам. І навіть графіка, та, що зроблена ще 2005 року, вона мені дуже-дуже до вподоби, незважаючи на те, що світ більш-менш, ну, я маю на увазі там ліса і болота схожі один на одний, але все одно там якось відчувається все по-різному, вискакують якісь різні, на вас нападають істоти, плюс ви можете дуже багато тут варіацій з прокачкою ваших персонажів, з прокачкою магії на ваших персонажів, взагалі дуже багато. Шкода, шкода, що ця гра була недороблена. Мені здається, якщо б її довели до ума, вона б була такою не гіршою за Відьмака і, можливо, ще стала би революційнішою на 2 роки раніше, ніж Відьмак, да, приніс революцію у жанр екшен РПГ. Тому, ну, не сталося, так не сталося. Але все одно для мене ця гра є одною з найулюбленіших, вона мені подобається. Да, навіть незважаючи на те, що я її не пройшов, я провів в тому світі дуже багато часу і, ну, для мене це одна із найкращих ігор на ПК. Так, ну а я на цьому буду закінчувати відео. Сподіваюсь, вам було цікаво. Підписуйтесь на канал, хто ще не підписаний, залишайте свої коментарі, можливо, хтось грав, можливо, хтось проходив цю гру і знає, чим воно все закінчиться. Ставте вподобайки, а ми вже побачимось в наступних відео. Всім пока!